<clears throat> Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які викладають сто чотирнадцятий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон і сто чотирнадцятий раз намагаються довести невинуватість В'ячеслава Зінченко. Ви знаєте, проблема розкриття злочину по вбивству Ірини Фаріон, проблема доведення невинуватості В'ячеслава Зінченко нагадує мені процес биття головою муром у стіну. І справа навіть не в тому, що ти б'єшся головою об мур несправедливості державної системи. Несправедливості державної системи, яка завжди знайде в резонансному вбивстві людину, яка буде грати роль цапа відбувайла. Справа навіть не в цьому. Справа в тому, що більшість е, людей, які дивляться мої стріми, на превеликий жаль, не можуть зрозуміти усього цього процесу, який робить з Славіка Зінченка цапа відбувайла, страшної, нелюдської, небезпечної сили, яка може зламати любу людину, яка може покалічити долю любої людини, яка може покалічити долю української дитини. І скільки я це не пояснюю, на превеликий жаль, люди не хочуть це зрозуміти або не можуть це зрозуміти, тому що розумінням людей зараз є телефон в руці. Гортаєш той телефон і все. Люди не можуть зрозуміти, що якщо твоя дитина, син або донька, попала би на місце Славіка Зінченка, ти нічого не міг би зробити. Від слова зовсім. Але потрібно щось робити. Тому я й викладаю сто чотирнадцятий стрім, хоча люди, які сидять на дивані і все життя строчуть коменти, кажуть, ну для чого ти викладаєш стріми? До твоїх порад ніхто ж не дослухається. Ну а коли Ісус Христос говорив правду, до нього теж ніхто не дослухався, але Він же говорив. Я знаю, що до моїх порад ніхто не дослухається, тому що основна маса людей, крім того, що пише коменти, для свободи В'ячеслава Зінченко нічого не робить.
Ті, хто робили для свободи В'ячеслава Зінченка, багато хто з них зневірився в тому, що робить, стомився, і я теж розумію. А ті, хто ще продовжують щось робити для сім'ї В'ячеслава Зінченко, знаходяться під контролем мусорів, які поставили на чолі групи підтримки жінок В'ячеслава Зінченка своїх мусорських жіночок. Все. Адвокати теж працюють на мусорів. І скажіть, будь ласка, хто мене має дослухатися? Скажіть, будь ласка, хто? Хто буде щось реальне робити? А ніхто. Тому я продовжую працювати. Незважаючи ні на що, я продовжую працювати і буду працювати, скільки Бог мені дасть сили, до кінця, яким би він не був. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст, прямий стрім «Українські сокиряни». Традиційне прохання, підписка на YouTube канал і для тих, хто хоче реально мені допомогти, донати. Донати – це, це річ, яка мені дає можливість працювати. Просто, от вчорашній приклад, десь шістсот, шістсот вподобайок. Кожна людина, яка кладе вподобайку хоча б двадцять гривень, і вже є сума, на яку я можу жити, існувати, боротися. Тому що викладати відео більше сотні по такій небезпечній темі – це дуже страшна річ. Тому я ще раз прошу, люди, які ставлять вподобайки, допомагайте. Поставив вподобайку, перекинув двадцять гривень, і я працюю далі. Боляче, боляче, тому що ти ризикуєш, ти працюєш, ти віддаєш себе, і ти ще вимушений прошакувати, просити в людей гроші. Боляче. Але так побудована наша система. Людей, які можуть щось зробити і роблять для неньки України, для людей, залишають без нічого. І щоб щось робити, вони вимушені просити в українців допомоги. Низький уклін тим, хто допомагає мені донатами. Допомагайте, рідні. Для тих, хто з-за кордону, прошу, Western Union, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося. Пересилайте по Western Union донат, цифри пароля пишете мені в месенджері. Все. Допомагайте, рідні, тому що, тому що Славіку Зінченку загрожує велика небезпека.
Ви знаєте, я хотів відзняти відео, звернутися відкрито до матері Олени Володимирівни Зінченко, матері Славіка. Можливо, я це зроблю. А сьогодні я викладаю відео, в якому буду намагатися пояснити українцям, що Славіку Зінченко загрожує дуже велика небезпека. Його можуть ліквідувати. І я певен, моя суб'єктивна думка українського журналіста, що його хочуть ліквідувати. Для чого його ліквідувати? Ви скажете, для чого? Тому що, ліквідуючи В'ячеслава Зінченко, ті люди, які фабрикують проти нього справу, профнепридатна львівська мусорня, ті люди, які торпедують справжнє розкриття вбивць пані Ірини Фаріон, вони ховають кінці в воду. Зрозумійте, зрозумійте, у слідства профнепридатної львівської мусорні поліцайні немає прямих доказів. І процес судилища над В'ячеславом Зінченком, незважаючи на все те, що вони роблять, щоб його приглушити, збавити, як кажуть, оберти в людей, які захищають В'ячеслава Зінченка, все рівно процес буде дуже гучним, дуже громким. І поліцаї тверезо оцінюють шанси на те, щоб посадити В'ячеслава Зінченко. Шанси у них великі. Але є одне но. Буде великий розголос, буде великий шум. І головне, немає прямих доказів проти В'ячеслава Зінченко. І головне, невідомо, як буде реагувати український народ і українське суспільство на вирок, на вирок обвинувальний над В'ячеславом Зінченком. Тому дуже багатьом в Україні людям, які фабрикують справу вбивства Ірини Фаріон, вигідно, щоб Славік Зінченко замовчав навіки. І в цьому дуже велика небезпека. Коли я даю скільки порад, як витягнути Славіка з тюрми, витягнути, я кажу, потрібно робити це швидше. А зараз кажу, що кожна хвилина дорога. Зрозумійте, ті люди, які фабрикують справу по вбивству Ірини Фаріон, ті люди, які зроблять Славіка Зінченко вбивцею і назвали його вбивцею, і отримали за це нагороди, ті люди зацікавлені в ліквідації В'ячеслава Зінченка як свідка. Просто як свідка. Вбивцю Кеннеді ліквідували. Все, щоб він не сказав ні слова. І на нього списали вбивство Кеннеді.
Учора мені написали допис, коментарі, що одна людина в своєму, одна жінка, скажу точніше, в своєму фейс, на сторінці в Фейсбуці написала Славіку Зінченко, як тобі сидиться? Добре, ну нічого, скоро. Що буде скоро? Що буде скоро з В'ячеславом Зінченком, я хочу сказати. А я кажу для групи підтримки жіночок, які ще вірять адвокатам, для матері Олени Володимирівни Зінченко, рідної дорогої. Якщо ми зараз не витягнемо Славка з колонії, його будуть намагатися ліквідувати, щоб зачистити кінці, щоб кінці в воду. Це тактика спецслужб, тактика організованих злочинних груп. Якщо є людина, яку звинувачують в вбивстві, та, та людина не признається, пручається, опирається, то з тою людиною потрібно вирішити питання кардинально. Так вирішують спецслужби, так вирішують організовані злочинні групи, так вирішують люди, які організовують політичні вбивства. А вбивство Ірини Фаріон – це політичне вбивство. І так можуть вирішити питання з В'ячеславом Зінченком. Тому що його ліквідація закриває всі питання. Все. Була людина, яку звинувачили у вбивстві Ірини Фаріон, була, її не стало. Все, значить він. Питання закрите. І я це відчуваю, інтуїцію відчуваю, досвідом оперативника відчуваю, що до цього справа йде. І цей коментар жінки, яка написала, ну як тобі сидиться? Добре, нічого, скоро, свідчить про те, що о, В'ячеслава Зінченка можуть ліквідувати в найближчий час. Це суб'єктивна моя думка українського журналіста. Тому я звертаюся до усіх, кому не байдужа доля В'ячеслава Зінченка. Передусім звертаюсь до його батьків Федора і Олени, пані Федора і пані Олени Володимирівни. Потрібно робити все, щоб витягнути Славіка з тюрми в найближчий час. Часу дуже мало. Потрібно врахувати непросту ситуацію на фронті. Потрібно врахувати ситуацію те, що може початися широкомасштабний російський наступ з усіх сторін. І Славік знаходиться в колонії. І якщо в країні буде, буде, будуть буремні події, хто знає, що можуть зробити з Славіком в колонії. Як кажуть, під шумок. Була людина, нема людини. Як казав Сталін, Берії, є людина, є проблема. Нема людини, нема проблеми.
Якщо В'ячеслава Зінченка, не дай Бог, не стане, проблеми для тих, хто фабрикує справу, не буде. Все, він винним залишиться в історії на віка. Ви цього не розумієте? Я звертаюсь до шановних батьків, пані Олени і пана Федора, я звертаюсь до українців, які строчать коменти, бездумні, іноді сильно тупі. Ви що не розумієте, що справа йде до того, що Славіком можуть розправитись в колонії, розправитись будь- будь-де, тому що він небажаний свідок. Можете ви зрозуміти? Тому що хтось захоче закрити йому рота. Ви цього не розумієте. І це вже не перший приклад, коли людей закривали, на них вішали політичні вбивства і людей ліквідовували, щоб вони не могли довести свою невинуватість. Ви цього не розумієте. І я це розумію. Знаєте, іноді страшно це розуміти. Страшно, що ти розумієш, страшно, що ти знаєш, що будуть робити, страшно, що ти все передбачаєш. Але є велика сіра маса людей, яка не хоче нічого думати, для якої вбивство пані Ірини Фаріон і Славік Зінченко, який сидить в колонії, знаходиться зараз під страшною загрозою ліквідації, для них це все лиш, всього лиш отако сторіночка в телефоні. Все, не більше, не менше. Страшно. Але я викладаю це відео, щоб зрозуміли батьки В'ячеслава, рідні мої дорогі, щоб зрозуміли люди, які підтримують Славіка. Передусім з групи підтримки жінок, прості жінки. Верхнім я не вірю, вони мусорські. В найближчий час Славіка можуть намагатися ліквідувати, щоб зачистити всі кінці. Коли, не дай Бог, відбудеться широкомасштабний російський наступ, а про це пишуть дуже багато е- людей, аналітиків, політиків, військових, що в найближчий час може відбутися широкомасштабний наступ, в тому числі і на західну частину України з Білорусі. Славіка під шумок можуть в колонії ліквідувати. І ніхто нічого доводити не буде, тому що йде війна. Я думаю, що за чотирнадцять хвилин тридцять сім секунд я доступно пояснив, яка небезпека чатує на Славіка в колонії. Страшна небезпека, страшна небезпека. І я це відчуваю. І намагаюсь достукатися до батьків В'ячеслава Зінченка, до жіночок українських, до всіх добрих людей. Що з цього вийде, я не знаю. Моя справа сказати, що я думаю. Сказати правду, яку я говорю завжди. А там все в руках Господа Бога.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець про страшну небезпеку, яка, на превеликий жаль, нависла над вісімнадцятирічним хлопчаком Славіком Зінченком. Страшну небезпеку, яку відвести може тільки Господь Бог і ми, небайдужі люди, які готові віддати все для того, щоб визволити Славіка Зінченка. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Допомагайте, рідні, допомагайте, будь ласка, донатами. Хто скільки може. Я не прошакую. Просто для того, щоб працювати, потрібні сили. Для людей за кордону переводьте по Western Union. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, повідомляйте пароль, списуємося, і я отримаю ваш донат. Допомагайте, рідні, а я буду працювати. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Гарного, спокійного дня. І для того, щоб Славік вийшов на свободу, не потрібно кричати. До речі, пам'ятаєте, я пропонував українцям за кордоном вийти хоч комусь до посольства України з плакатом. Ніхто не вийшов. Тільки один українець вийшов з плакатом «Свободу Роману Червінському». Один, один. А в Європі більше десяти мільйонів українців. Що це показує? Це показує, що сімдесят трьом процентам українців по барабану, що буде з Україною. Вони виставляють фотки з Європи, задирають ноги, не думаючи про Україну, вибачте, ані хріна. От кажу я, тому що мене вже це все достає. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.